Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп на грудень 2025 року для всіх знаків зодіаку. Овен. Енергія місяця. Прорив. Грудень відкриває для тебе нові двері, особливо в роботі. Багато рішень, які довго не могли зрушити з місця, тепер рухаються вперед. Кохання, нові знайомства перезапалять серце у стосунках, більші щирості. Порада. Роби кроки сміливо. Тілець. Енергія місяця, стабілізація. Місяць гармонії і наведеного порядку. Гроші стабілізуються, можливі приємні подарунки чи бонуси. Кохання, теплі розмови, глибше взаєморозуміння. Порада. Не бійся приймати підтримку. Близнюки. Енергія місяця. Ясність. Грудень принесе важливі рішення, особливо у сфері стосунків та кар'єри. З'явиться внутрішнє відчуття «я знаю, що робити». Кохання, відвертість, новий рівень довіри. Порада. Став вище власних сумнівів. Рак. Енергія місяця. Турбота про себе. Місяць уповільнення і відновлення сил. Гарний час для дому, духовних практик, творчості. Кохання. Хтось проявить до тебе особливу ніжність. Порада. Дозволь собі відпочити. Лев. Енергія місяця. Успіх і визнання. Грудень активний, яскравий, особливо у професії. Тебе помітять, почують, оцінять. Кохання. Пристрасний період, можливі нові захоплення. Порада. Не ховай свій талант. Діва. Енергія місяця. Упорядкування. Буде багато справ, але ти чудово з усім впораєшся. Переїзди, документи чи плани – усе набуває форми. Кохання, гармонія і затишок. Порада. Дозволь іншим допомагати тобі. Терези. Енергія місяця. Оновлення. Очікується подія, що змінить настрій або напрямок твоїх думок. Грудень дуже емоційний. Кохання, відновлення почуттів або примирення. Порада. Будь чесною з собою. Скорпіон. Енергія місяця. Сила наміру. Ти входиш у дуже ресурсний період. Вирішення фінансових питань, важливі розмови, внутрішня впевненість. Кохання, глибина, пристрасність, трансформація. Порада. Довіряй своїм інтуїтивним сигналам.
Стрілець. Порада місяця. Нові можливості. Грудень – твій місяць росту, навчання, поїздки, нові проєкти. Повертається віра в майбутнє. Кохання, флірт, легкість і цікаві знайомства. Порада. Не бійся великих мрій. Козеріг. Енергія місяця. Завершення і старт. Підійшов час завершити старі справи, підбити підсумки року і побудувати новий фундамент. Кохання, серйозні рішення, офіційність, стабільність. Порада. Довіряй собі та своєму досвіду. Водолій. Енергія місяця, прорив у самовираження. З'явиться бажання робити щось нове, змінити стиль, роботу або спосіб мислення. Кохання, теплі зізнання, несподівані прояви уваги. Порада. Дай собі свободу бути собою. Риби. Енергія місяця, гармонізація емоцій. Твоя інтуїція дуже сильна. Місяць духовних відкриттів, творчих ідей, глибоких снів. Кохання, романтика, ніжність, чуттєвість. Порада. Слухай свої відчуття. Якщо вам сподобався цей гороскоп, то ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на мій канал, і вже в цьому місяці ви отримаєте відповіді по всіх знаках зодіака на прогноз на 2026 рік для кожного знаку зодіака окремо. Тому не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки і писати коментарі. На цьому в мене все. Бережіть себе. З вами, як завжди, була я, Лариса. До нових зустрічей. Всім пока!